Всім привіт! Сьогодні таке осіннє відео. Декілька тижнів тому ми їздили в село, збирали картоплю, встигли до дощів. Картоплі в цьому році багато, всі кажуть, що в них гарний урожай.
Фотоапарат стоїть, це
Ну і як же без шашлика? Природа, ліс, повітря, вихідний. А що може бути краще? Чоловік дуже смачно маринує м'ясо, це в нас свинина, а ще курчата на мангалі. Аромати неймовірні. Зараз ми вже вдома, привезли овочів, ось така велика картопля. Хочу приготувати сушену паприку. Все дуже просто, нарізаю перець на тоненькі скибочки та сушу в духовці. Температура десь 70 градусів і до повного висихання. Тепер все подрібнюємо. Це щось неймовірне. Аромат настільки яскравий, мені здається, я такої паприки ніде не зустрічала. Для мене це відкриття. Я навіть не підозрювала, що паприка може бути такою ароматною. Обов'язково спробуйте, і ви більше не будете її купувати.
А ось таку красу вирощує моя мама. Ми цю рослину називаємо декоративна цибуля. Я пошукаю, як вона правильно називається. Ці кульки вже висохли. Потім я їх пофарбувала білою фарбою. І ось така краса виходить. Цей сухоцвіт можна використовувати як окремий декор, так і в композиціях. Він гарно виглядає в будь-яку пору року. Мені здається, підходить до будь-якого інтер'єру. Ось і все. Якщо сподобалось, не забувайте про лайк. Буду дуже вдячна. І до зустрічі!